Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні ми розглянемо отаку планшеточку я приготувала, знахідок, яких я вам ще не показувала, а можливо дещо й показувала, але вже забула. Ось так. <laughs> Так, щиро дякую всім за підписки, за коментарі, за те, що ви в мене є, і ви в мене самі хороші. Дякую всім. Ось дивіться, яку я чудову брошечку знайшла на ринку в Німеччині. Це все ще прикраси з Німеччини. Відома брошка. Вона в такому абстрактному стилі, така, такий завиток, барширування і глянцеве покриття. Це в неї зворотня сторона, вона підписана, ось тут маркування внизу. Якщо вам буде видніше ось так, то покажу. Тріфарі в чудовому стані. Хороша брошечка. Оце сюди. Брошечка буде в продажі. Я не збираю такі брошечки. А з цією брошечкою мені потрібна допомога. Мені дуже сподобалась ця брошечка саме цією вставочкою із-за кольорів. Тут такі пастельові, ніжні. Ось така красива брошечка. Виробника я не знаю. І що це за вставочка, також виглядає як скло, якщо по ній постукати, це я ногтиком, але якщо постукати, вона так звенить. Але не впевнена. Тут такі ніжні кольори, підписів ніяких немає. Ось така зворотня сторона. Така цікава застібка в неї. Ось це вушко тут видно. Бачите, таке маленьке двійне, подвійне вушко, але мені невідомо. Гарна брошечка. Сюди її. Наступна брошечка, це брошка з моєї колекції. Ось зачепилася неї. Ось така красива брошка. В геральдичному стилі, вона, бачите, тут герб. Це чеська брошка, Чехословакія. Дуже красиві стрази кольорові. Дуже хороша така робота. Тут меч один, другий, герб. Це в неї зворотня сторона. Ось така, вона не підписана, але знаємо, що це Чехословакія.
Ось така чудо-брошечка моя, не продається. Наступна брошечка, зараз покажу, де вона є. Метелик. Дуже красивий. Отакі коньячно-чайні маркізи тут. А тут такі жовтенькі, як світлий. Я, я навіть не знаю, як описати. Світло-світло, такі ніжні жовті відтіночки. Ось така брошечка. Ось так її, можливо, ще покажу, щоб було добре видно. Отака в неї зворотня сторона, американочка, не підписана. Тут бачимо закриті і відкриті стрази. Виробника я не знаю, не можу сказати. Ось така так само цікава застібка. Оця застібка дуже подібна до тієї брошки, в якої я не знаю так само виробника. Ось бачите, які вушка маленькі. Ось така. Хто виробник, я не знаю, але брошка дуже красива. Я збираю метелики, павучки, жучки, так що брошечка піде в мою колекцію. Так, наступна брошка. Ну, якщо ми вже у метеликів, то покажу ще одну з своєї колекції. Ось така. Якщо пам'ятаєте, я на початку її показувала, певно, в першому або в другому відео, оцю брошечку. Але вона була без одного страза. На кінець мені вдалося знайти страз. І зараз брошечка вже повністю зроблена. Зараз покажу оцей великий, отут не було стразика. Страз я забрала з інакшої брошки, яку для цього спеціально купляла старенької. Це Чехословакія, гранатове скло. Подивіться зворотню сторону. Дуже красива зворотня сторона також. Всі відкриті кристалики, стара застібка, гачок такий, бачите? Зараз ще ось так, щоб було видно. Метелик чудовий. До речі, я на сайті, ніби на eBay, я бачила ось таку брошку один в один, яка підписана, що чеський гранат. Ні, це не чеський гранат, гранатове скло. Наступна брошечка. Так само. Ось така чудова брошечка.
Це колись давно куплена брошечка, але я її забула показати. Колись я купляла на eBay великий, один великий лот, і в ньому була ця брошечка. Той лот майже весь продався, і оцю брошечку я собі відклала і думаю, хай буде. Моне. Ось така велика брошечка. Тут така перлиночка. Хороший стан. Є один такий незамітний малесенький шкрабанець. Бачите, його майже не видно. Ось так ще покажу. Така елегантна брошечка на повсякденне. Ой, а цю треба ж гарно, щоб ви бачили. Ось так. Наступна. Так, тут я вам покажу цілий... Так, зараз. Це я вам показувала, але дещо, не все. Але я вам казала, що до нього у мене є ще кольє, яке я забула показати. Так, дивіться. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Оце кольє, воно трошки відрізняється, мені просто подобається, що там кабінець. Оцей. Так, це моя улюблена брошечка. Зараз, в даний час я її ношу. Срібна брошка. Це аквамарин. Вже перевірено, перед цим не знала. Так. Отаке ніжне-ніжне кольє, воно трошки таке жовтувате, але я пробувала десь на одному місці трошки почистити, і воно стає таким більш світлішим. Так що можна носити разом, але я не люблю все разом носити. Потрошечки. Не люблю, коли і кольє, і брошка, і сережки, і браслет. Для мене то забагато. Я більш стримані такі речі люблю. Так, артдеко. Брошечка для тих, хто не бачили, срібна, аквамарин. До неї зараз маю три. Тут аквамарин, бачите, каблучки. Тут аквамарин, а тут ні, тут топаз. Всі срібні, ось такі чудові каблучки. Ось так я ношу на роботу. Ось так. З цією каблучкою часом беру і з цією, в залежності по бажанню.
Чудові каблучки. Одну продам, остатні собі <laughs> лишу. Не хочеться і ту одну продавати. Ну, ну дуже гарні. І ця брошка, от це все те, що я люблю. Оце і колір мій голубенький, дуже люблю. Ці блакитні, ніжні такі кольори. Дуже хороші. Срібло я люблю. Це моє також. Тільки не з гранатами. Срібло я люблю з усіма камінцями, а гранати ні. Так, і до того ось така підвіска. Вона трошки не підходить, тому що в усіх там, як ми бачимо, більш квадратні форми, а тут така овальна форма. Але якщо окремо не дивитись, ось так можна носити. Так, це я вам цей доклала тут чисто із-за цього кольє показувала. Так. Наступна брошечка, що ще в мене такого є, що я вам не показувала? Так, покажу. Ось така. Чудо чудове. Малесенька. Так само старенька Чехія, Чехословакія. Брошечка у формі корони. Отут є на цій перлиночці, бачимо, чорненькі. Я пробувала, чи то не замуране, але ні. Це пошкоджене. Поки що залишаю так, тому що я не маю ось таких перлиночок. Брошка міні-міні. Старенька, ось така застібка, гачок, так само такий широкий гачок. Оп, ось так, щоб її було видно. Отака брошечка. Ну що, ой, штатив я рукою зати... Ой, з... неможливо. Так, це також одна з брошечок відомих. Подивіться, який котик з мішкою. Ні, з рибкою. Ні, з мішкою, я думала, з рибкою. З мішкою. Тремблер. Оп. Отака кішка. Джі джей. Це відомі всім. У них такі прикольні, мені подобається. Ось такий котик. Веселенький. Він радий, в нього мішка зловив. Так, такого котика я знайшла. Ще подумаю, чи його продати, чи лишити. Ну, подобається мені, він такий смішний. Наступна брошечка. Ось така брошечка. Парасолька. Бачимо. Амбрела. Парасолька з голубими стразами і голубими кабашонами. Тут емаль дуже хороша. Вона, мені здається, не стара.
Вона зроблена під стару, але не стара, сучасніша. Ось такий вже замочок. Тут вушка такі довші. Бачите? Такі довженькі вушка. Але мені так сподобалось, я кажу, мої кольори, вона інакша така, не така, як всі. Подобається мені. Я, певно, собі залишу чисто за те, що в мене такої немає. Це не то, що колекційна якась брошечка, але її можна носити. А я люблю такі речі, які можна в повсякденному житті носити. Ну і наближуємось до цікавих речей. Так, це мені в колекцію. Корзиночка надзвичайно красива. Подивіться на ці квіточки. Які дуже красиві квітки. Надзвичайно красиві. Брошечка старенька. Це ручна робота, зібрана вручну. Подивіться зворотню сторону. Ось тут зараз спробую так. Спробую. Бачите ниточки? І вони старенькі такі ниточки, ще тримають. От вона, ці квіточки всі зібрані на ниточку вручну. Застібка старенька, гачок, боже. Так, куди ти втік? Так, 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 покажись. Ось вона застібка. Ось така чудова брошечка. Ось так. У нас такі виробляли, але виробляли більше де. Мені здається, що це старенька Чехословакія. На сто відсотків не впевнена. Не можу сказати. Це мені в колекцію, збираю кошики. Кошик чудовий. Квіточки просто казкові. Ось дивіться, яка красива. Ще раз покажу ось так. Так, моя. Наступна з таких знахідок. Так, дівчатка, щось покажу вам таке, що у мене... Так, це буде сьогодні стуки. Ось так я купила. Ось такі планшетці. Старенька. Старенький комплект. І зараз покажу вам. Подивіться на цю красу. І хто був в музеї в Яблунці, можливо, пам'ятає, там є в музеї ось цей комплект. Це кольє чудове, просто чудове. Надзвичайно красиве, бачите, застібка, ось так тут. Перлиночка, так він крутиться. Ці всі частини крутяться. Ось так.
Це просто щось з чимось. Дуже гарно лежить на шиї. Він за, за рахунок того, що він важкий, він тримає форму, він, кольє, нагардельник. Не знаю, чи можна сказати, що це гривна. Скорше всього, ні, вона не певна. Ось таке чудо. Але до цього чуда ось так якось буде, не знаю, якось, якось. До нього, воно ж було в комплекті. Браслетик. Ось так, так само. Все повністю крутиться, гарно, гарний, надзвичайно красивий, що ви розглянули. Так само ідеально я не ношу браслети. Я вже пояснювала, чому. Ну, рідко, вірніше, не то, що не ношу, а дуже рідко ношу. Але цей мені дуже подобається. Ось так, якщо його ще закрити, дуже гарний. Так само тримає форму. Просто чудо. Чудо чудове. Браслетик. І до того ж в тому наборі були і сережки. Ось такі сережки. Раз. І друга. Довженькі. Оп, ну як вас взяти? Так хотіла гарно показати. Дівчатка, вибачте, сьогодні така от зйомка, яка є. Така, як зранку в п'ятій годині. Сьогодні пізніше, сьогодні в п'ятій. Ось такі сережки до того комплекту. Спробую ось так їх взяти. О, ось так. Тут мішається. Так, на бік. Подивіться, яке чудо. Ну, просто казкові. І все ідеально лежить. От зроблено так, кажу, важкеньке, не легеньке, лежить ідеально на шийці. Ну, якщо ми сьогодні у краси, то давайте ще красою. Ще дві покажу краси. На сьогодні, щоб не було багато. Це куплено в Німеччині. Тут історія цікава. Чудова брошка, просто казкова. Ми їздили з чоловіком в Гамбург, потрібно було. І на риночку ми побачили дуже багато красивих прикрас. Серед них була оця брошка. Мені дуже сподобалась, але мені дуже не сподобалась ціна. Цієї брошки, от, от вона тут є, зараз покажу. Чоловік бери, бери. Я кажу, ні, мені дорого, я не хочу, вона мені подобається. Тут він, пройшло пару хвилин, він каже, я тільки побіжу, щось там мені треба, приходить, приносить. Каже, ти не хотіла, а я тобі купив. Так, ціна в неї. Зараз покажу. Ну, дивіться, ціна сорок п'ять євро. сорок п'ять євро. Вона того коштує, вона дуже красива.
Не Найгер, хоча багато хто скаже, що це Найгер, ні. Але це стара Чехословакія. Дуже хороший стан. Надзвичайно хороший стан. Просто красунечка. Такі стрази стримані, такі кольори ніжні. Так що брошечка, поповнення моєї улюбленої колекції. Потім покажу. Ось така брошечка, чудо. Ну і закінчуємо гранатиком. Закінчимо. Ось така каблучка з моєї колекції. Старовинна. Подивіться так само на ці гранати. Зараз відкрию ще покажу. Ось так от. Це просто казка. Не каблучка, а казка. Надзвичайно красива робота. Я казала, що я не люблю гранат в сріблі. Від слова зовсім. Часом купляю, але не, не моє це. Для мене гранат тільки в томпаку гранат. Тільки старий. Тому що в ньому, бачите, як красиво видно камінь. От вони, от вони як гранати. Чудова каблучка. Просто чудова. Ось така красунечка. На цьому я хочу закінчити сьогоднішній огляд. Напишіть, що сподобалось вам. Ще раз покажу. Дівчатка, всім мирного, тихого, спокійного дня, в теплі, зі світлом. Всім бажаю. Щиро дякую всім за коментарі, за підписки. Всього самого-самого доброго. Па!